Плюс 34 вже зафіксували термометри на берегах Дніпра, а знавці кліматичних розкладів попереджають, то геть не межа. Вже найближчими днями подекуди Україною буде під 40. Люди ховаються від пекучого сонця хто, де і як може. Свою чергою медики попереджають про спекотні пастки. Людмила Бадалян вивчила всі поради і просто зараз готова поділитися тим протисонячним знанням.
У них кипить робота, а вони киплять на сонці.
Конечно, жарко.
Плавляться разом з асфальтом робітники з 8 ранку до 5 вечора. І так майже щодня і майже неозброєні.
С собой вода.
Це той самий мінімум, який віднині необхідний кожному, бо в Україні пішла жара. Найближчими днями країна відчує на собі всі плюс 34. Освіжитися дощиком вдасться лише Криму і Карпатам. Та ненадовго півдню, наприклад, варто готуватися, там пектиме до плюс 37.
Плохо переношу жару. Сердце, слабость, быстро устаешь, когда жарко.
Для пані Тетяни парасолька влітку – аксесуар невід'ємний, не припече і не підсмажить. Ну а якщо не вона, то вже головний убір має точно бути в кожного.
Мы одеваем всегда шапки, когда слишком жарко.
У групі ризику літні люди і ті, хто страждає на серцево-судинні захворювання. Тут вік значення немає, хоча спека здатна звалити з ніг будь-кого. На цей випадок лікарі радять запасатися нашатирем і алкоголем.
Не лишним иметь небольшое количество алкоголя в пузырьке, крепкого, водка или спирт, потому что охлаждение с поверхности, да, если смазывать вот те же вот зоны тела, о которых я сказала, затылок, виски, сгибательной поверхности рук и ног, можно быстро человека привести в чувство.
Встояти допоможе правильне меню, не об'їдатися, віддати перевагу овочам і фруктам і забути про газовані напої, тільки вода, зелений чай і натуральні соки. Ось так у зоопарку з води не вилізає ведмідь Потап, а на Майдані у фонтанах засіли дітлахи, що приїхали до столиці на екскурсію. На цьому, здається, знайомство з Києвом вже закінчилося. Жарко! Омріяну воду у водограї подають з інтервалами. Коли ллється, часу не гає ніхто. А синоптики взяли і потішили. Наступного тижня трошки відпустить.
З 25 числа через територію України буде все-таки переміщуватись атмосферний фронт. Він буде проявлятись випадінням короткочасних дощів.
Однак така перерва буде короткою. Потім ми знову знемагатимемо від спеки. Людмила Бадалян, Ольга Нескородяна, Геннадій Шульга та Галина Гран. Новини 2+2.